І всім привіт, друзі, з вами Silence. І сьогодні ми граємо на сервері CraftUa. Сьогодні я вам хочу показати, як я розвився після вайпу. Ну, пер- по-перше, у нас п'ять ульт і п'ять гібридок. У мене двісті монет, це таке, ехо. В сейфі нічого. Ось такі ореси. Тут ферма у нас земляного наросту, кавуну, ну і хміль. Хміль ми тут вирощуємо. Це що? Угу, це не нужно. А, ось у нас есть. Сейчас почепим. Да. Угу. Так. Ой, блін, я не те. Готово. Кажись. І отут ще. Все. Жаль, що хміль не виріс. Ще ось низ є у нас. Ех. Ось такий у нас низ. Тут АФК ферму. Ну, ось і все. Таке місце. А дім ось такий. А наверху ось вітряки і домик такий. Кстати, гібридка у нас є. Ось. Це просто ми її сюди переставили. І всі панелі оце у нас донатні. Ну ось. Поки що ще нічого не садив, то що це буде у нас завтра. Вже й то дванадцять часов ночі. Так. Такий дім тут у нас, у мене є магазин. Йти по лазуритній, ось зеро продається. Земляний наріст, ром. Ось ром. Пекельна цегла. Ну, в общем, тут почти що все продається. Кирпич, тросник, слиз, адський наріст. По лазуритній просто йдете і все. Поворачуєте, і тут моя тера.
Так. Ну, більше тут, в принципі, нічого такого і нема. Блін. Порох, бронза, кремінь. Ну, ось такі я зараз пройдуся просто. Блін. Ну, алмазів нема, то що я всі продав і всі я накопав. Ось такі реси. п'ять, шість цих, чотири цих і ось ром. Сам пивас. Скоро треба варити пивас, що треба спочатку, щоб хміль появився. Я його нечайно зламав, ну ладно. Тепер треба ждати, поки він виросте. Керут. Що тільки не росте. Так. Все. Ну, ось такий малий обзорчик у нас був. Так. Ось така у мене терка. Ну і хто на мій канал ще не підписаний, то підписуйтесь, ставте лайки, ну і всім пока.